Землі мають повернути у розпорядження територіальних громад. Про це на зборах фермерів та приватних землевласників у Департаменті агропромислового розвитку Чернігівської області наголосив народний депутат України, член парламентської фракції В О «Батьківщина» Вадим Івченко.
Перше, що ми маємо зробити, ми виконати маємо сто сорок другу статтю Конституції і маємо повернути землі у розпорядження територіальних громад. Забрати всі повноваження у Держкомзему і надати органам, обраним органам сільських, селищних і місцевих рад приймати рішення щодо виділення земельної ділянки. Це були обіцянки, і цей законопроект номер одинадцять п'ятдесят дев'ять готовий.
Представники аграрного сектора Чернігівщини на зборах висловили підтримку законопроекту одинадцять п'ятдесят дев'ять, назвавши таку ініціативу дієвим механізмом боротьби з корупцією у земельній сфері.
Коли землі забрав Держкомзем, коли забрав Держкомзем, е, то достучатись практично і в нашій області, по всій Україні е, взяти землю було три роки. За одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий практично було взяти неможливо. Вона була заблокірована все. Тому і фермери всі стоять на тому, щоб земля, розпоряж... надання, право надання землі було надано місцевим громадам, більше громадам, щоб вирішував не одноосібно, скажімо, голова сільради, а щоб вирішувала сесія сільради.
Люди, які живуть на цій території, вони добре знають, кому, хто, хто як працює і що, який можуть мати зиск від цього.
Період знищення малого та середнього бізнесу має нарешті закінчитися, стверджують аграрії.
Фермери показали шлях роз-, розвитку сільського господарства. Сьо-, на базі їх створилися, не на базі їх, а о, поряд з ними створилися холдинги, які сьогодні все роблять для того, щоб фермерський рух був знищений. Для того, щоб на селі не було хазяїна, були одні кріпаки. Так вигідно. Люди праці, вони заробляють на краще життя. І я думав, забравши одних всі права, і тільки одне право залишили е, працювати, і працювати за мізер, за копійки. Ну, я думаю, це зовсім не є правильно.
Голова Чернігівської обласної парторганізації Валерій Дубіль наголошує, що «Батьківщина» завжди стояла на захисті прав селянина та найменш захищених верств населення. На зустрічі з аграріями області народний депутат Вадим Івченко зауважив, що у Верховній Раді запропоновано комплекс законопроєктів, які стосуються регулювання земельних питань і наповнення місцевих бюджетів.
Ми отак збирали в Верховній Раді сільських голів, були сільські голови Чернігівщини, які надали свої пропозиції, їхні пропозиції враховані в наших законопроектах.
Нардеп подякував Валерію Дубілю за допомогу в організації поїздки чернігівської делегації на це обговорення, адже Чернігівщина надала низку слушних пропозицій, які лягли в основу законодавчих ініціатив. Ці законопроекти розглядатимуться на найближчому пленарному засіданні, і батьківщинівці пропонують внести їх на голосування за основу і в цілому, аби обійти затягування процесу і будь-яких спекуляцій, які загрожуватимуть продовольчій безпеці країни.